Вот Ванюшка и добежался к нам, сука. Вот такая хуйня, сука. Ёбаные пидорасы. Касочка пидораса лежит. Вот так мы тут и загораем у донбаських степах, блядь. Хай Бог милує, заступає, люди добрі, українці. Ми з вами. Ми боремося. Ми непереможні, блін. Ось так. Пірний театр. За всіх матерів, сестер, братів, бабів, коханок, жінок, дітей і усіх нас разом узятих. Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам!
І слава нації!
Йопа мать!
Йопа мать!